Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Розпочинаємо ми її нашою популярною рубрикою «Дачник». Ну а як же інакше? Вчора було холодно, а сьогодні сонце. Дачники кинулися на свої ділянки і не знають, з чого почати. Заспокойтеся, якщо щось не посіяли, ще посієте, не посадили, посадите. Зараз головне звернути увагу на сад. Що саме треба робити? Ми запитаємо фахівця, практика. Сподіваюся, буде корисно і цікаво.
Ну, насправді нічого не втрачено, навіть для боротьби з паршою, якщо не спрацювали, не встигли, не змогли попрацювати з бордоською рідиною, є багато замінників, які можна використовувати тепер і пізніше після цвітіння по молодому листку. А то є ціла група фунгіцидів, вони є в торгових точках наших в Хмельницькому. І дуже мені подобається препарат під назвою Кендал. Він дуже активно працює, дуже гарно захищає від багатьох хвороб. Яблуню, грушу від парші, абрикос від моніліозу, виногради від тих їхніх специфічних хвороб, що від сірої гнилі.
Комплексне.
Але воно не є лікарством. Та от ви мені підказали комплексним. Воно не є комплексним лікарством, воно є препаратом, який підвищує імунітет рослини. І рослина сама захищає, виробляє якісь антитіла чи щось таке, яке само бореться з тими хворобами. Що ще не пізно робити? Це ще не пізно садити всі дерева. Абсолютно всі. Навіть от дивить, що вони так вже пустили бруньку, а деякі вже цвітуть, але все ще можна садити. Весняна посадка від осінньої має і переваги, і недоліки. Недоліки – це таке, що треба більше полити. Ось подивитися за деревом. В травні місяці може бути засуха, ну частіше треба полити. Все, крапка, більше недоліків нема.
Але навесні садять, здається, кісточкові, а на осінь...
Ну, якщо людина хоче бавитися, то так можна.
А що коли хочеш?
Насправді садиться все. Європейські садки, навіть промислові, держать в холодильнику ще саджанці, І коли добре прогріється ґрунт, висаджують в кінці травня, а він ще спить, він з холодильника.
Тоді садять. Ага.
І тут якби от щось таке вже треба жити, а він ще просипається, йде в ріст. І от активний старт дає, садимо все.
Ясно. Садити можна. Що ще можна зробити на дереві? Чи вже обрізати, напевне, не можна?
О, там можна. Насправді є два таких серйозних терміни в обрізки. Один, до якого ми привикли, це кінець зими, початок весни. Він завжди дає потім активний приріст. Якщо нам треба омолодити дерево, стару гілку скинути, а нову наростити, щоб нам, бо молоді родять кращі плоди, то саме той період і годиться. Тоді весь запас сил, він знаходиться в корені. Дерево собі просто так не ризикує залишати там, бо може змерзнути, то все залишається сховане під землею.
Ну да. Ага.
І навесні, як березовий сік іде солодкий, так само весь цукор, все то піднімається вверх, і всі сили, а гілки нема. Дерево вибудує нову.
Угу.
І якщо нам треба, щоб не загущувалося дерево, що ми не з цією метою, не з метою омолодження, а з метою прорідження, то якраз отепер в кінці квітня і весь травень можна обрізати, вирізати гілки. От там є дерево абрикоса з квіткою за моєю спиною. От з тими квітками можна і обрізати.
Ага. Так.
Вроді кощунственно, а хіба в лютому там не було квітки? Там теж була, вона, ми теж зрізали, тільки ми її не бачили. А зараз бачимо, ой, страшно, бо з квітками зрізав.
А можна зрізати, да?
Можна різати. Можна різати. Єдине, що рани треба замальовувати. Отут ще я не замалював. Дуже добре сніжка працює, біла фарба, водоемульсійна.
Угу.
Добре працює садовий вар, а якщо його нема, то маргарин, олія, смалець. Взяв на палець.
Ну, в літературі написано, що можна і нічим не обробляти.
Ну от я нічим не зробив, але це все-таки підсохло, підсихає.
Воно ніби підсихає. Але якщо дуже омолоджувати дерева, то ну, на ваших не так його не видно, оці хвости починають швидко рости, вовчки.
Вовчки. Ага. В моєму селі так воно називається, вовчками.
Ну, воно так в народі
А насправді це продукт творчості людини. Це людина чересчур сильно врізала, а дерево куди діне ту силу?
відновлюється.
Відновлюється. У мене вовчків нема, ви не знайдете. Є їх.
А оце не вовчки?
А то молодий приріст, який дасть гарний, то молодий приріст, який дасть гарне яблуко.
А наверху?
От мені легше тут показати, да, доступно.
Так, да.
Зрізано на пеньки, спеціально на пеньки, от такі довгі. У старих книжках такого нема.
Так.
А тут я хотів, щоб виросла нова гілка.
Да-да. А, ви провокували.
Ось вона виросла. Да, ось вона виросла на тому пеньку. Я хотів, щоб знизу, а вона вийшла верхня.
Так. Але
Якщо його не чіпати, він на другий рік заквітує. Якщо вріжемо, ні.
ну, його треба пригнути, наскільки мені.
Ні. Він так дасть квітку, він дасть плоди. А потім, коли він буде мені заважати, десь він туди полізе, то я його знову тут йому подякую за два врожаї.
Так.
І на пенсію.
Тоді вже закінчуючи з цими вовчками, якщо їх так, як віник виросла на яблуні, бо так обчехвостили, що робити?
Так буває. Не вкорочувати, бо зробимо з одної три. Вирости, де в місці вкорочення, піде кущ. Зробиться ще густіше.
Так, віники будуть.
Тобто вкорочувати все, перестати так працювати, як ми працювали, перестати там багато різати, але ж воно густе, так? Можна буде проріджувати. І щоб воно не загущувалося, його треба буде проріджувати в травні місяці, коли вже там в корені немає тої сили на відбудову нових гілок. Корінь витратив навесні, і ми в травні місяці можемо це все прорідити, викинути одну, лишити дві, викинути дві, а дві лишити. Тобто, залежно від того, як спортилося дерево.
Хорошо, це добре, з вовчками покінчимо. Якщо немає вовчків і ми хочемо правильно обрізати дерево, наскільки мені відомо, всі гілочки, що йдуть доверху, отак, вони забирають дуже багато соку з цієї гілки. Чи я не права? Як її обрізати?
Ви праві. Ви праві, але не різати. Добре накормлена гілка добре дасть врожай. Ви правильно кажете, що ця краще годується, ніж та, що похилена донизу, або такаво.
Так.
Так і є. Але на такій буде менше яблуко, на такій буде крупніше яблуко.
Ага, тобто,
Тобто вона гарно нагодована і вона віддячить.
якщо взяти іншу гілку, от доверху оці от гілочки йдуть, да, не треба її вкорочувати.
То. Ні, а то вже квітка, дивіться. Оце кругла брунька така велика.
І воно плодоносить і відігне само, не треба обрізати.
Ну, вигне його. Сама вигне його туди.
Чи можна щеплювати саме тоді, коли вже от сонце, вже до які сроки?
Угу. В різних культур є різні вимоги, різні терміни, бо вони по-різному сокорух починають. Уже пізно щепити зараз черешню, вона добре приймається в першій половині березня.
Угу.
Після черешні терміни для вишні, кінець березня, потім наступає термін для слив, для абрикосів, перша половина квітня.
Угу.
А, скажімо, яблуня, груша, то ще й можна не спішити. Є таке стареньке правило, що вони дуже гарно приймаються, коли вишня цвіте. І зовсім останньою нащепити шовковицю. Вона пізно розвивається, як, ну, скажімо, як акація.
Ага.
Так пізно, що десь там аж за 15 травня, то можна на День перемоги посвяткувати на щеплені шовковиці.
Так. А. Ну, це зрозуміло. А скажіть, чи можна ще садити дерева зараз?
А всі. Всі. Дуже добре приймається, воно якраз саме росте зараз.
Ну, дуже багато роботи на ту посадку, якщо зараз і городи.
А яму викопати 80 на 80. В книжках написано.
Да, ну так же в книжці написано.
Давайте посадимо дерево без ями 80 на 80.
А як?
І таке, щоб родило прямо через 2 роки.
А що це за новий спосіб посадки?
<laughs> Ні, старий, звичайно. Ні, може не старий. Ну, в Європі так садять. Якщо викопати велику яму, так як написано в літературі, добре заправити, туди перегною туди.
Так, все там, ще камінь покласти.
А потім дуже часто буває, що той ґрунт не всівся, бо це ж його треба за півроку хоча б, або за рік, або за два викопати, значить, а він сідається і дерево сідає.
Так.
І коренева шийка знаходиться тоді не на рівні ґрунту, а набагато глибше.
І засипається.
І виприває, і ще щось. Тобто є проблема. І перекоситися може дерево.
То треба інакше.
Ніхто
Як треба, скажіть і потім покажете. <laughs>
яму копаємо. В моєму селі відро на 15 літрів називається півторачне.
Так.
От півторачне відро, щоб там вмістилося.
Маленькі.
Маленьке, 30 на 30.
Щоб корені тільки помістилися.
Корень гарно розправити і все. 30 сантиметрів в діаметрі і стільки ж в глибині. Грунт добрий, розсипчатий, чорний, видно, як хоч на ботинок намащуй. І що ж далі? А далі нічого, просто беремо деревце. На сьогодні у нас це груша, сорт Берегарді. Цей сорт я хочу на випробування поставити. Взагалі він не годиться для фермерів, бо він обсипається при призріванні. Але він дуже класний в дачах, на присадибних ділянках, бо він смачний, смачний сорт. І зимостійкий, добре випробуваний в нашому кліматі. Сорт давній, йому десь більше 180 років, 1800 якісь там 30 роки його народження.
Про шийку говорю.
Значить, що ми зробили? Він нащеплений на айві, значить, айву не повинно, не треба нам її наверху. Ось коренева шийка, де до цих пір я повинен її засипати. Бо груша стійка до зими, а айва може бути не дуже. Значить, не дуже сильно придавив. Чому не сильно, щоб не порвати тих корінчиків, що там були. Ще чуть засипав. Добрив там ніяких не ложилося. Ґрунт багатий, не треба. А вже потім, на другий рік, я йому підкормлю трошки азотними добривами. Значить, в мене є заготовлена вода, зовсім небагато, біля 10 літрів. Більше ґрунт не приймає, волого ще. У мене мульча з піску. Найкраща мульча з перегною. Коли в нас є перегній, замульчувати, тоді перегній дає добрива, захищає ґрунт від перегріву, то незамінний, він найкращий. Але в мене його нема. Що би можна було з чим поміняти? Да? Якийсь, ну, компост якби був. Дуже класно. Майже так, як перегній. Дуже добре працює.
А тоді всі інші йдуть по меншовартості, все менше і менше. Добра мульча — просапаний ґрунт. Тобто після кожного дощу, якби я прийшов сюди з сапкою і тако зрухав, то вже би була мульча. Чи лопатою. Значить, сама дешева, але сама недовговічна. Дощі пішли, злиплося, потріскалося і, значить, вже нема тої мульчі. Солома на літо годиться, на осінь вже ні, бо можуть миші там розводитися. Опасно. Значить, небезпека є така. Значить, я придумав собі пісок. 20 літрів піска на ґрунтах, які трохи легші, як мій. У мене важкий такий ґрунт, тут такий насичений, жирний. А на легших можна менше піску, можна трохи там притрусити. Тоді що це дасть? Коли ґрунт захоче потріскатися, пісок просиплеться туди, і корінь не буде розриватися, і жарке повітря не буде туди доходити. А такий товстий такий шар до 10 сантиметрів, він ще буде працювати як насос, який забирає воду з повітря. Кожного ранку там буде волого. За счет перепадів температури днем і ночі, тепліше і холодніше, роса там буде під тим. Тобто моє дерево буде на автоматі кожен день полити. Якщо б воно було високе, тобто я полив, я більше тут поливати не буду. Цілий рік я поливати не буду. Оце відро піску – це все одно, що бочка води.
Всі дерева садяться по шийку, щоб шийка виглядала, чи, до прикладу, грушу заховати шийку, а в яблуні відкривати.
Ну, зрозуміло запитання. Залежить ще від підщепи, на чому нащеплено. Груша, якщо вона нащеплена на звичайних сіянцях груші, вона може бути нащеплена на любій висоті. А це ще й корисно, бо не промерзає ствол у дикого створіння, да, дикої культури, він життєвіший.
Ага, грушу, да. Угу. Тобто на поверхні, так.
Можна високо. Тобто і там можна високо.
Так.
А якщо це карликова чи середньоросле дерево, воно нащеплено на айві. Айва буває слабо зимостійкою. І краще сховати, щоб нам там не промерзло. Тобто там,
Ага, то орієнтуватися на підщепу.
там сховати його. Якщо слива в нас нащеплена на якійсь сливі, немає значення, де так ми. Але якщо вона нащеплена на аличі, то, а це більшість дерев, всі шкілки виробляють на сіянцях аличі, то треба чуть-чуть глибше, потім буде менше мороки з тою порослю аличевою.
Ага.
Яблуня не любить, щоб її заглибити. Має бути місце щеплення над землею, вже незалежно від того, яка підщепа, чуть-чуть вище.
Сім'я допомагає, чи ви це ваша територія?
Спочатку була моя, і треба було, там був городик, треба було випрашувати, відвоювати на новий рядок. То вже воно стало нашим загальним надбанням, дружина включилася, дочка одна, дочка друга, зять. Тобто, коли приходить період щеплення в літі,
То ви всі зайняті. Але ви мені так нам по телефону сказали, що одна з ваших дочок займається дуже цікавою справою.
вся сім'я.
Що саме?
Ну, вони всі мають ще своє. Да? Тут у них вроді як робота, а хобі, да,
Да, це для душі, і ще для душі. <laughs>
одна із дочок займається трояндами. Вона не присутня сьогодні, знаходиться в селі там. А інша, в неї відпочинок, коли вона працює з вишивкою. Вишивка саме ікон. Вона присутня, ми зможемо ікон, і ми можемо бачити.
Ікон?
І сьогодні ми це...
О, ми обов'язково, вона є вдома.
Так, вона присутня.
Коли я побачила в цьому домі ось таку ідеально виконану вишивку та ще й ікону, я зрозуміла, що в цій сім'ї всі творчі. Не можу не запитати вас, Катя, з чого почалося таке захоплення? Я знаю, що ви вдома допомагаєте батькам і вирощувати саджанці, у вас маленька дитина. Але як таке захоплення прийшло до вас?
Ну, перше хочу сказати дякую за слово "ідеальна <laughs> вишивка".
Ідеально.
На рахунок, як почалося. Почалося з того, що вишивкою захопилася моя старша сестра. І дуже гарно виконувала і рушники, і ікони, скатерти. Дуже гарно. Я на це подивилася, ну як вона може, а я ні, а що слабо? Почала сама. Правда, почала з ікони, зі складної, не ця була перша. Це вже в процесі. Перша була ікона Божої Матері Казанської. Дуже гарна. Вишивала я її довго, зате дуже з задоволенням, дуже з натхненням, від щирого серця. І це був подарунок похреснику в День Хрестин. І дуже вдячна Богові, що подарував мені таке натхнення і таких рідних, які мене підтримують.
Але, Катя, чому саме ікони? Така майстриня може вишивати що завгодно. А ви почали з ікон?
Почала з ікон. Планую не тільки вишивати ікони.
Взагалі, цю вишивку, коли я побачила схему я побачила в інтернеті, просто фотографія готової роботи. Я закохалася в неї, я десь близько року шукала цю схему. От, прям от була якась нав'язлива ідея, настільки було бажання, я мусила її вишити.
Ну, просто ви захотіли ікони вишивати.
Просто захотіла ікони.
І поки що ваші роботи тільки ікони. Тільки ікони. А чи не плануєте ви вишивати на щось інше таке? Ну, я не знаю, це ж можна вишити блузку, плаття, що завгодно.
Все планую.
Плануєте, але ще не пробували.
Ще не пробувала, хочу навчитися бісером вишивати. В найближчому майбутньому закінчу цю роботу і планую почати бісером.
В чому секрет такої вишивки?
Ну, секрет, щоб вишивка виглядала акуратно, охайно. Всі стібки мають бути нахил в одну сторону. Всі кольори, всіх кольорів, всі етапи роботи мають бути нижня частина хрестика в одну сторону нахилена, верхня в іншу. Однаково натягувати нитку. І ще одне, не економити на якісних нитках.
Що ж, я вам хочу побажати, щоб у вас все получалося. Так як у ваших прекрасних батьків все виходить, так як треба. Мама прекрасно готує, батько у вас головний агроном, <laughs> а ви всі дружня сім'я, і це, напевно, є прикладом і для вашого сина. І все у вас буде добре. <laughs> Удачі вам, успіхів! А я ще раз хочу показати ваші роботи. А ваша дружина, вона, якщо вона тут зайнята, вона кругом зайнята, то хто ж вам їсти готує?
Не случився з неї доктор. Садівник працює зі мною, але вже здається, і подобається вже.
А готує смачно?
Мені подобається.
Мабуть, що кожній хазяйці треба нагодувати сім'ю і смачно, і корисно, і дешево, ну і з якоюсь ізюмінкою, з якоюсь екзотикою. Мені попалася стаття про гемоглобін, і я зразу почала рвати кропиву, купляти сметану і готувати салат.
З часом він удосконалився трошечки, і зараз я його предлагаю вам приготувати. От кропива, от цибулька, от петрушечка. Но я предлагаю додати туди з осінніх таких продуктів ще й квасок. Справа в тому, що квасок, коли він після теплової обробки, він іде на вред людям. А от коли він сирий, то можна покришити і додати в салат. Для скорочення часу я тут вже приготувала все і предлагаю ще для смаку, для вітамінів ще яєчко варене сюди додати. Для змащення цього салату можна використати сметану, олійку і майонез. В даному випадку я предлагаю саморобний майонез. Коли мені старша дочка сказала, що як можна робити домашній майонез, я цим зацікавилась. І от зараз я своїм майонезом змащу цей салатик. Готується він просто: яйце, сіль, цукор, гірчиця і оцет. А олію спочатку треба в міксер лити маленькою струйкою, а потім вже грубшою. Якщо у вас міксер з двома насадками і крутиться в різні сторони, можете навіть не робити майонез, він вам розслоїться і буде не таким, як повинен бути. А якщо в одну сторону, то з нього буде толк і буде смак. Весною, коли нехватка вітамінів, можна варити борщ з кропивою. Це звичайний борщ, такий, як і з кваском, но додається кропива. Но наголошую, кропиву, коли ви нарвете, треба в кількох водах сполокати і обов'язково попарити кип'ятком. Якщо цього не зробити, запах кропиви передається борщу, і колір стає грязно-сірий, непривабливий, і ніяка сметана не закрасить цей борщ. Якщо ви попарите і відсідите тую воду і додаєте в кінці кропивицю, ну, звісно, недовго її варити, щоб вітаміни ці не потеряти. І зварите цей борщик з добавленням яєчка, цибульки молоденької, кропику, петрушечки, всього весняного, що ви хочете. І я думаю, що цей борщик сподобається всім.
На завершення хотів би так сказати. В Україні зараз є дуже гарний шанс на розвиток. В зв'язку з дешевою гривнею, дорогим доларом, польське яблуко вже не буде так іти до нас, або буде йти по дуже високих цінах. Польські продукти не будуть так іти. Тобто в нас є шанс самим стати виробниками, самим стати володарями своїх судеб.
Наша передача закінчена. Чекаємо ваших пропозицій і побажань. Можливо, і ви станете учасником нашої передачі. До зустрічі в ефірі!